Добрий день. Ми, м, сьогодні ми вам представимо презентацію про шкідливі звички. Ця тема є дуже актуальна для нашого часу. Е, е, де з'явилися цигарки? дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другому році е, іспанська флотилія припливла до східного, ну, припливла до е, невідомого острова. Вони вважали, що це східний берег Індії. Індії. Е, е, коли вони зійшли, коли команда зійшла на берег, вони зустріли аборигенів. Аборигени вдихали, е, к-, к-, ну, вдихали дим і видихали їх, видихали його з ніздрів. Е, це, це була, це були рулони скрученого тютюнового листя. Іспанці назвали їх е, сигарами. Коли вони повернулися е, назад, е, назад на с-, е, в Іспанію, то вони привезли з собою не тільки, ну, е, подарун-, подарунки з, з, ну, з невідомих країн, а й ц-, сигари. Так вони розповсюдилися. Що таке куріння? Тютюнопаління – це набута шкідлива звичка вдихання диму е, тліючого висушеного листя тютюну. Найважливішим компонентом тютюнового диму є нікотин. Регулярне вживання нікотину викликає тютюнову залежність. Тривале і час-, часте паління тютюну зав-, е, завдає значної шкоди здоров'ю курців та оточуючих їх людей, що не палять і тварин. Е, в доповіді Королівсь-, е, Королівського медичного коледжу в Лондоні за тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік сказано: куріння тютюну – це хвороба, яка не відрізняється від наркоманії. Куріння в наш час. Проблема куріння виникла дуже давно. Вчені вказують на те, що ця проблема серйозна і заслуговує великої уваги, те, так як в наш час куріння стало набувати великої популярності серед молоді. Е, є вел-, ну, ш-, куріння дає, е, це, ну, воно дуже портить ваше здоров'я. Е, пер-, е, перш за все, воно страждають легені, повітряні шляхи. Куріння може спричинити таке захворювання, як, е, емфізема легень. Тютюнопаління є причиною дев'яносто, дев'яносто дев'яносто відсотків усіх випадків захворювань на рак легень. Також найбіль-, найбільше страждає репро-, репродуктивна система функцій людини. Е, деякі, деякі, деякі інгредієнти тютюнопаління розчиняються в слині і з неї потрапляють у шлунок, тим самим викликаючи виразку в шлунку. Життя прекрасне, не проміняй його ні за яке.
Тут ви можете побачити, що якби пуля є набагато швидше, ніж цигарка. Тобто, коли людина курить, вона дуже-дуже довго може, ну, вживати нікотин, і це дуже повільна смерть. Це ще. Наркоманія, наркоманія. Так. Дальше.
Дальше. Е, наркоманія – це є група хвороб, хвороб, що виникають внаслідок систематичного е, вживання е, речовин, які є шкідливими. Е, залежність – це набута гостра. <clears throat> Це, на, це набута гостра потреба здійс, е, здійснювати якісь дії або вживати якісь речовини. Найбільш розповсюджені наркотики – це марихуана, гашиш, е, галюциногенні гриби, насвай, спайс, е, морфін, кокаїн. М, Як діють наркотики? Е, При вживанні наркотиків ну, відчувається приємний стан ейфорії. Е, ну, це коли людина під час вживання наркотиків дуже, ну, е, відчуває, відчуває себе дуже розслабленою, е, ну, так званий кайф. Е, Появляється спочатку психічна залежність від наркотиків, а потім фізична, коли організм вже звик до них. Наркотики є найбільшою групою ризику захворювання на С Н Д, сімдесят відсотків хвороб на СНІД наркомани. Дальше. Боротьба з наркотиками. Ну, зараз е, в нашому світі існує дуже багато е, угрупувань, які активно борються з наркотиками. Дальше. Алкоголізм. Алко- Алкоголізм – це захворювання, що виникає, е, що викликається систематичним вживання, вживанням алкогольних напоїв. Е, В наш час люди думають, що коли вони вживають алкоголь, вони, ну, зачасту це підлітки, коли вживають алкоголь, вони гадають, що вони якби є дорослими, але це далеко не так. Коли людина вживає алкоголь, е, дуже сильно страждає мозок, ну і інші частини. Алкоголізм в Україні. Е, Від алкоголізму в Україні щороку помирає близько сорока тисяч людей. У двадцяти п'яти, у двадцяти п'яти відсотків е, випадків це алкогольне отруєння. Е, Ще чверть – це серцеві напади, які, е, які від непомірного споживання алкоголю. Е, ще багато людей гадають, що коли вони вживають алкоголь, е, це їх заспокаює, ну, заспокоює від стресу. Але, ну, це якби не є заспокійливим. Воно дуже згубно впливає на здоров'я людини.
Можливо, ще є якісь питання по презентації, по
На вашу думку, що спонукає молодь вживати алкоголь?
Ну, перш за все, це йде, ну, е, коли людина гуляє, ну, гуляє з одною компанією і там не хорошо, це одне. А коли вона переходить е, до якоїсь іншої, там, де хтось вживає алкоголь або курить, то, е, а, ну, то вони, то вони завжди хочуть влитися в компанію. Ну і, і перш за все, ну, як найчастіше це перше вживання алкоголю проходить у компанії. Ну, коли вона, коли вона в компанії. Дальше.
Віталік, питання до тебе. Так, скажи чесно, твій перший досвід – це вплив компанії?
Да.
Не було взагалі такого.
Коли?
Е, ну, було, він покаявся в своїх гріхах. О.
Його вивели на чисту воду просто.
Е, так, Стас,
М.
а ти що хочеш сказати з цього приводу?
Я не знаю.
Від, чому молоді люди вашого віку вживають алкоголь?
Ну, може, вони хочуть показати себе якось дорослішими з іншої сторони, але це якби ну, не дуже правильно. Або ще от буває, що стрес, вони думають, що це якби є заспокійливо.
Ти хотів показати себе дорослішим, коли пробував алкоголь? Чи ти хотів?
Я промовчу.
Що?
Я утримуюся від відповіді.
Добре. Е, під час анкетування виявилося, що половина учнів наших вживали алкогольні напої.
Що є?
Хтось може похвалитися? Добре, скажіть, де найчастіше все-таки перший досвід трапляється вживання алкоголю? На вулиці, в, на вулиці, в сім'ї,
Погані компанії.
чи може в школі? Де? Так, висловлюйте думки, прошу, Арте, Арсен.
Я вважаю, що вдома, оскільки ну, батько, батьки будуть вам дати попробувати, щоб знали, що це не риба. Ні, е, як це, якось прозоре процесом вдома.
Скажи, ти вважаєш це правильно, вчити дітей вдома вживати алкоголь?
Ну, не ходячі, щоб
Так, хто хоче висловитись, будь ласка.
Може, краще перший раз попробувати в сім'ї, чим десь на вулиці з друзями.
Краще вдома.
А скажіть, будь ласка, а якщо уже до вас багато сотень тисяч років люди пробували і кажуть, що це недобре, пишуть цілі книжки, трактати і так далі, навіщо пробувати те, що вже сказали недобре?
Люди
На рахунок вдома вчора в новинах передали про е, вакцинацію діт- малолітніх дітей. І е, багато батьків схиляються до думки, що вакцини проти різних захворювань, вони є шкідливими, тому багато є е, випадків смерті. І ось ця проба алкоголю вдома, те, що ви підтримуєте, мені нагадує так звану вакцинацію. Давайте ми краще дитину привимо з самого, ран... з самого раннього віку вживати алкоголь, щоб потім для неї це не стало несподіванкою. Це виходить, звучить так.
Ну,
Підніміть руку, хто з вас,
я думаю, що не так.
заглядаючи далеко в майбутнє, збирається вже налити своїй дитині склянку алкоголю.
Ну, я, я думаю.
Прошу. Так, прошу уваги.
Ну, алкоголь, він на смак є неприємний. Я вважаю, що батьки дають попробувати своїм дітям, щоб вони зрозуміли, що воно не є таке вже класне.
Віталій.
І, ну, я думаю, не ті, деякі, ну, дають батьки тим, щоб показати те, що це не є вже так класно.
Угу. Це ти з власного досвіду говориш?
Да.
Ясно, зрозуміло. Так, ще які питання? Під час анкетування у нас був один результат, який мене засмутив. За місяць до анкетування, яке проводила я, з вами проводила таку ж анкетку соціальний педагог. Був один пункт, який мене дуже вразив, засмутив, злякав, три в одному.
Слушай, яйця.
Пункт: чи спробували би ви наркотики? Відповідь, варіант відповіді. Думаю, що один чи два рази спробував. Місяць до того хтось відповів позитивно, що я би, думаю, спробував. Коли я провела анкетування рівно через місяць, цей пункт уже стояв плюс, я вже спробував. Е, е, можливо, вам смішно, мені страшно. Я хочу сказати, зупиніться.
Остановитесь.
Зупиніться,
Я вже все.
задумайтеся. В першу чергу ви калічите своє життя, своє здоров'я. Це вже найстрашніше, здається, на сьогодні, що може бути. Вживання наркотиків. Ну, я не можу сказати, що щось на першому місці, на другому, на третьому, там алкоголізм це, чи вживання наркотиків, чи куріння, паління цигарок. Три в одному, на жаль, дає досить негативні результати. Я, знову ж таки, з другого боку була рада відповідям, навіть якщо ви пробували, можливо, ви задумались, можливо, вам допомогла одна з наших годин спілкування або зустрічі, які були вам організовані. Сподіваюся, що надалі жоден з вас не посміє псувати своє здоров'я, своє життя, стане прикладом, взірцем для інших, буде витягувати своїх друзів з так, з так званих компаній і показувати їм ось такі презентації, і не тільки. І в майбутньому серед вас виростуть розумні, адекватні, порядні, високоосвічені люди, з якими буде приємно не тільки, не просто зустрітися, і поспілкуватися, і, можливо, навіть продовжити стосунки. Наше життя непередбачуване. Думаю, що і в нашому класі можуть скластися досить дружні стосунки між багатьма. Які у вас є побажання один одному, нашим ведучим? Позняк Артем. Позняк Артем має великий досвід. Я маю на увазі е, наші годин спілкування. Він за першою партою сидить, бачить стільки, що ніхто не бачить. Артем, з цієї презентації, з цієї інформації, яку ти сьогодні почув, ти щось для себе нове дізнався чи вже все давно
З цієї презентації я вже все давно знав, тому що вже дуже багато проводилось подібних презентацій, і нового я тут нічого не побачив.
нового не побачив? Хто побачив щось нове для себе?
Так, у Богдана є запитання. Він дуже уважно слухав хлопців. Богдан, що б ти хотів запитати або побажати?
Побажати, що ну, куріння і наркотики, і алкоголь приведе до смерті, і що не треба вживати ці речовини.
Так, дівчата, Даша. Даша, що б ти хотіла побажати тим, хто вже спробував алкоголь, наркотики?
Я би побажала, якби, ну, кинути, щоб не стати залежними і вирости здоровими людьми і не згубити своє життя.
Так, дякую. Саша Ващук надзвичайно серйозний сидить сьогодні. Я не можу зрозуміти його серйозність, що його так засмутило, чи що, над чим він так задумався, Саша? Кілька слів.
Над своїм
Я би побажав, побажав би задуматись їм і ну, не вжив, щоб вони не вживали шкідливих звичок, бо це шкодить життю іншим.
Правильно?
Бачите, як коротко.
Так, староста. Богдан. Богдан, ти є нашим головою, вожаком нашого колективу. Ти, як ніхто, відповідальний за все, що твориться у нас в класі. Що б ти хотів сказати як староста класу?
А можна я питання задам?
Будь ласка.
Де ви купляєте ці огірки, так як у нас заборонено продавати їх?
Так.
Ну це все остається на совісті продавців, я не знаю, де їх купляти.
Винні продавці.
Ніколи їх не купляв, не знаю.
Так. Ще?
Але мені говорили, що там багато, ну багато де продають.
Смішно. Ну, ми на вас дивимося гарні, вродливі, високі та стрункі. Так, якби ваші, якби ви дізналися, що ваші діти п'ють, Стас прийшов би додому і взяв ремня. Так, по принципу битье определяет сознание на порозі. Віталік, ти прийшов з роботи втомлений, твій син п'яний на дивані лежить.
П'яний, а його смерть.
Так, прошу тиші. Ми зараз почуємо ваші думки теж.
Ну, я б я Подопитав, доки він тверезий, а потім з ним провів е, ну, виховну бесіду, бо ну, коли, ну, бо коли там б'єш, б'єш дитину або е, там кричиш на неї на це, все, то це наоборот ще більше її спонукає, щоб зробити вам зло.
Так. Е, у Влада Вашкевича двоє синів. Вони повернулися із двору, де грали в футбол, і ти від них почув запах цигарок. Твої дії. Так. Аня.
Я би, напевно, перепитав, мо- може, це не вони курять.
Це такий виховний момент. Може, не вони, на нас дядя надихав. Добре. А все-таки. Так, прошу.
Ну, перевірив би, напевно, кишені на наявність цигарок.
І що? Знайшов ти в них кожного по пачці цигарок?
Знайшов, забрав.
Так, я прошу тишу. Богдан. Я слухаю.
Забрав би ті цигарки і давав би менше грошей, якби щоб не хватало.
Так. Щоб не вистачало. Тобто кишенькові гроші е, теж е, впливають на ді-, необдумані вчинки дітей. Так. Аня Жабченко. Аня, скажи, будь ласка, ти вдома готуєш обід, твоя дочка повернулася зі школи із запахом цигарок. Твої дії. Так, Арсен. Так, можливо, хтось хоче допомогти вирішити цю педагогічну ситуацію. Ви всі майбутні батьки, мами і тата. Що б ви робили, якби ваші діти або приходили на підпитку, або від них несло цигарками? Так, прошу, Аня.
Я би серйозно поговорила з нею і наставила її на правильний шлях.
А тепер в мене до всіх питання. Підніміть руки. З ким із вас батьки хоча б один раз у місяць говорять на тему вживання цигарок і алкоголю? З ким із вас батьки хоча б раз в місяць говорять?
Так.
А, я не палився.
Тут, Рома, з вами не балакають.
Не балакають, вони знають, що я не можу курити, бо в мене гіпертонія.
Отже, вони з тобою провели профілактичну бесіду вже давно. Так, хлопці, з вами.
Спілкуюся.
Хто найчастіше з вами говорить на цю тему? Віталік, з тобою хто? Тато?
Мама.
Мама.
Бо вона курить.
От. А ти з мамою говорив на цю тему?
Не коли ти не коли маму в школу викликають, а сам говорив з нею.
Ну, кажуть, яйця курей не вчать, але, е, на жаль, на жаль, дорослі не завжди роблять правильні вчинки.
Ні, я, я постійно хочу, щоб мама
І вони забувають одну істину, яка говорить так: обережно, діти дивляться на вас. І часто батьки не задумуються, що наслідком їхньої поведінки їхніх дітей є саме поведінка самих батьків. Коли батьки самі палять, коли батьки самі вживають алкоголь. А потім питають, а звідки ж взявся син алкоголік, дочка наркоманка? Ви майбутні батьки. Ваше здоров'я в ваших руках, ваше майбутнє в ваших руках. Задумайтеся, який приклад ви подаєте на сьогоднішній день своїм друзям, з якими ви збираєтеся, і який приклад ви будете подавати як майбутні батьки. Скажіть, будь ласка, хто з вас зробив певні висновки і впевнений на сто відсотків, що ніколи в житті він не стане наркоманом? Впевнений на сто відсотків. Ті, ті, Віталік сумнівається?
Ні, ні, ні. Ну просто не можеш бути впевненим до кінця, ну, бо все-таки, ну, все-таки багато часу витрачаєш сфери і не знаєш, що може бути.
А яка може бути причина? Ти отримаєш двійку і підеш вколишся?
Ні, ну але є. Е...
Так.
Є що, е, ну, п'ять
Рома. Е, у нас знайшовся один невпевнений на сто відсотків. Ну,
Ні, ну таке, що я, я там не буду вживати, але все, все-таки не можу бути впевнений.
але хтось прийде і в парку тобі на халяву тебе вколить наркотиком.
Да,
От, мені наш парк подобається, там не тільки наливають просто так. Там можуть все дати і віддати. Підніміть руку. Ті. Ну, я навіть не знаю, як думку сформулювати, бо я не можу задати питання, хто впевнений, що ніколи не буде пити. На сто відсотків, хоча це цікаво. Ніколи. На сто відсотків. Ні сто грам, ні п'ятдесят грам, ні в компанії, ні до того. Ви можете зі мною тут посперечатися. Скажете, ну я ж буду пити, але я ж не буду алкоголіком. Я не знаю, чим відрізняється людина, яка по п'ятдесят грам п'є, і та людина, яка по, по, ну, по сто грам, по літрі, так, п'є. Статистика доводить, що особливо представниці жіночої статі дуже швидко спиваються потрошечки. Тобто, каже, я для апетиту. Вранці для апетиту, в обід для апетиту, ввечері для апетиту. Завтра... Е, е, я зрозуміла, ніхто не може дати відповідь на це питання, так? Позитивно я маю на увазі, в моєму розумінні позитивно, що не буде пити. Добре, хто буде вживати, наприклад, алкоголь лише по великих святах? Я не знаю, які у вас церковний календар у нас дуже великий. Е, там що не день, то свято. Не будете горілку пити? Так. Е, тільки шампанське. Так, питання наступне. Скажіть, будь ласка, а з якого віку в нашій країні дозволяється вживати алкоголь?
двадцяти одного.
Але дивлячись,
З якого віку?
вісімнадцять чи двадцять.
Ось Богдан на наступний раз нам підготує годину спілкування про вживання алкоголю. З якого віку? Інформацію, не годину спілкування. Хлопці підготували годину спілкування для того, щоб довести собі в першу чергу і кожного, кожному з нас про те, що вживати алкоголь, палити цигарки, вживати наркотики – це не просто негарно, це небезпечно, це шкідливо для вашого здоров'я, яке, крім вас і ваших батьків, нікому не потрібне. Тому, підводячи підсумок нашої години, дякую всім. Хочу бачити вас здоровими, щасливими, усміхненими і успішними. Всім гарного дня. До побачення.